Ну, ось так і почалась моя служба у Збройних силах України дванадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. А звільнився я чотирнадцятого березня двадцять п'ятого року. Сокол, позивний у нього був, він реально вчився на Д Ш К, то він на дві неділі там штурмував так, що ну, зброя дуже цікава. І так затягнуло. Я закінчив ЧНУ, але два рази мене з військової кафедри відраховували. <laughs> Дві неділі ми проходили так, ніби якісь заняття там, нас збирали, розказували, що як до чого, і потім комісар сказав, що така ситуація, що ми, ну, мусимо мобілізовувати вас. Ну, ось так і почалась моя служба у Збройних силах України дванадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. А звільнився я чотирнадцятого березня двадцять п'ятого року. Отак.
одинадцять років – це вже ваша професія і ваше життя.
Так. Ну, десь на початку вважав собі це як хобі. Коли перший раз вже попав в АТО, мене відправили в чотирнадцяту окрему механізовану бригаду. На той час я був просто старший солдат. На початку нас місяць на полігоні тренували як гранатометників. Ось, коли приїхали вже безпосередньо в зону виконання завдань, через три дня ротний викликав, каже, ну, Вань, коротше, така, ти гранатометником не будеш, будеш навідник Д Ш К М. Кажу, це що таке? Каже, ну, Дашка, як її люблять uh-huh. називати, лежить Дашка, там тренує, кажу, та ну ви що, знущаєтесь, кажу, я ж перший раз бачу цю зброю в очі, то ж все. Ну, слава Богу, там був хлопець, Сокол, позивний у нього був, він реально вчився на Д Ш К, то він на дві неділі там штурмував так, що ну, зброя дуже цікава. І так затягнуло. Потім повернувся назад у військкомат, ну, і зрозумів, що щось мені скучно трошки тут сидіти. І в вісімнадцятому році допомогли, була можливість мені поновитись на військовій кафедрі. Я закінчив ЧНУ, але два рази мене з військової кафедри відраховували. <laughs> Ну то не то, що я якийсь там був розбишака чи як. Я грав у футбол і за збірну університету також. І залишалося пройти тільки збори на полігоні в Сторожинці, двохнедільні екзамени здати. І тут збірна університету їде на універсіаду в Запоріжжя. Ну, тренер на факультети списки подав, хто їде, на кафедру забув. І, і на слідуючий рік та ж сама історія. А так вийшло поновитись у вісімнадцятому році на кафедрі. Рік я провчився, здав екзамени, отримав Первинне офіцерське звання молодший лейтенант, і відразу по розпорядженню вибув у Маріуполь в дев'ятнадцятому році у восьмий окремий гірсько-штурмовий батальйон десятої бригади «Едельвейс», командиром взводу управління мінометної батареї. Мінометна батарея тоді наша стояла у Водяному. Там на ті часи там постійно були обстріли. Ну, слава Богу, командир якраз новий був, прийшов в батарею тільки з цього. Ну, здорово. Хлопці намуштрували так, що наша мінометка здорово працювала. Ну, то це Водяне, Гнутове, потім двадцять перший рік це вже Нью-Йорк, Донецька область, при нас його. А надалі вже з двадцять першого року запропонували посаду заступника начальника штабу з мобілізаційної роботи в батальйоні. Ну і перейшов в штаб. Ну і так до двадцять п'ятого року в штабі.
Чому ви вирішили піти з війська?
По-перше, вже якби, ну, сорок п'ять скоро і одинадцять років. По-друге, сім'я, у мене четверо дітей. Того і звільнився, у мене троє неповнолітніх, як було, так і є.
Стосовно корупційної складової, фінансування, яка ситуація в армії на даний момент?
Чуток ходить багато, я про них також чув, але з цим я не стикався. Відверто кажучи, щоб десь там, ну, в моєму батальйоні при моїй службі не стикався з такою ситуацією, що там були якісь підводні течії чи ще щось. Вона це все тримає в собі, і їй важко з цим. І вона закривається в собі. Їм треба соціалізовувати їх, ну, як малу дитину. Звичайно, допомогти йому влаштуватись на ту ж роботу десь, тому що більшості ніхто не хоче, а він воював, у нього там контузії, та наша нам ще тут нам біди наробить. Ну, це проблема, реально. І людина, коли, яка хоче влаштуватися, йому каже, та ні, ми не, у вас не це, ви нам не підходите, ви то. Він потім знову собі закривається, починає, ну, вибачайте, пити, вживати алкогольні напої. І дуже багато випадків і люди спивалися і вмирали. Пройшовши війну, пройшовши пекло, тут, тут людина вмирає. Шкода. Дуже шкода.
З чотирнадцятого року по двадцять п'ятий. В трьох ну, якихось тезах скажіть розвиток української армії.
Підхід, зброя і підхід виховання в тому плані військових на тих же полігонах, на тих же полігонах вже розуміють більш досконало, чому потрібно. У нас вже зараз іде суто по напрямкам. Раніше на полігоні там Збірка, розбірка автомата, пішли, постріляли, ну то все, вистачить вам. Зараз суто по напрямкам. Якщо ти маєш бути, е, керувати еф пі ві-дронами, то ти вчишся суто на еф пі ві-дрони.
Вузька спеціалізація і професійний підхід.
Да, вузька спеціалізація, професійний підбір обов'язково. Причому зараз навчають е, хлопці, інваліди, які хотіли би ще далі воювати, але в них немає можливості, але досвід у них дуже величезний.
двадцять четвертого серпня у нас День Незалежності. Будемо далі незалежними.
Звичайно, це навіть не обговорюється. Україна була, є і буде незалежною, і ми все зробимо для того, в міру своїх можливостей, щоб це якнайшвидше настало.
На цих словах завершимо. Дай Бог, щоб так і було. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.